Доброго дня, шановні слухачі! Радий вас вітати на каналі Математика це просто. Сьогодні розв'яжемо ось е, такий вираз із підготовки до ЗНО е, по темі логарифм. Логарифмічні вирази та їх розв'язання. Отже, бачимо, у нас е, спочатку нуль цілих двадцять п'ять сотих в степені логарифм десятковий від нуль цілих п'яти десятих помножити на, логари... на нуль цілих чотири десятих в степені логарифм десятковий від нуль цілих п'ять десятих. Бачимо, що степені логарифм десятковий від нуль цілих п'ять десятих в першому та другому і множення. Тобто я пропоную ось тут виконати множення, тобі ж винести е, показник степені логарифм десятковий від нуля цілих п'яти десятих за дужки. І в дужках буде нуль цілих двадцять п'ять сотих помножити на нуль цілих чотири десятих. Плюс вісімдесят один. Тут підказка в мене дев'ять, да? Тобто вісімдесят один це можна подати як дев'ять в квадраті. дев'ять в квадраті, тобто два помножити на нуль цілих п'ять десятих помножити на логарифм з основою дев'ять від семи. Мінус. Ось тут у нас нуль цілих п'ять десятих помножити двадцять сім, а ось тут, дивіться, у нас логарифм з основою два від трьох. Якщо ми обернемо основи, тобто поміняємо, запишемо логарифм е, з основою три від двох, то у нас тут буде обернено, да? Тобто властивість логарифм з основою а від b, це буде одиниця на логарифм з основою b від а. Тобі ж, оцей степінь я хочу записати як логарифм з основою три від двох. Тобто я двадцять сім подам у вигляді трійки в якомусь степені. двадцять сім це буде три в кубі помножити на логарифм з основою три від двох, бо я його обернув за цією властивістю. Так? Продовжуємо далі. Дорівнює. двадцять п'ять сотих помножити на чотири десятих ми отримаємо одну соту, нуль цілих одна сота в степені логарифм десятковий від нуль цілих п'ять десятих плюс дев'ять. Ось тут два помножити на нуль цілих, це одиничка, дев'ять в степені логарифм з основою дев'ять від семи мінус нуль цілих п'ять десятих. Ось тут у мене я оцю трієчку е, <clears throat> за властивістю алгоритма, е, логарифма поставлю, як буде два в кубі, і в мене буде три логарифм з основою трьох, так?
Логарифм три помножити на три логарифм з основою три від два в кубі, тобто вісім. Наступний етап. Дивіться, тут логарифм десятковий. Я хочу скористатися властивістю основної логарифмічної тотожності, тобто а в степені логарифм з основи а від b дорівнює b. Але отут логарифм десятковий, тобто основа десять. Одну десяту, отут одна сота, я подам як десять в степені мінус два. Мінус два помножити на логарифм десятковий від нуль цілих п'ять десятих. Це я приберу з вашого дозволу. Плюс. Ось тут у нас дев'ять в степені логарифм з основи дев'ять від семи буде просто сім. Мінус. Ось тут у нас буде нуль цілих п'ять десятих помножити просто на вісім, бо тут три в степені логарифм з основи три від восьми. Тобто з цією частинкою розібрались, лишилась ось ця. Користуючись властивістю логарифма, ми мінус два перенесемо сюди, тобто буде нуль цілих п'ять десятих в степені мінус два, а тут десять в степені логарифм десятковий. Тобто за властивістю логарифма можна вже записати, що це буде нуль цілих п'ять десятих в степені мінус два плюс сім мінус чотири. Лишилось піднести п'ять десятих до степені мінус два. п'ять десятих – це одна друга. Спочатку е, піднесемо до степеня два. одна четверта, правильно? А потім, якщо мінус, тобто буде чотири. Тобто чотири плюс сім мінус чотири. чотири мінус чотири скорочується, дорівнює сім. Тобто значення даного виразу дорівнює сім. Дякую за увагу. Надіюсь, вираз вам е, вас зацікавив і чекаю ваші коментарі.